Доброго дня всім прихильникам спорту, зокрема футболу. Ось майже вже і завершилася двотижнева пауза в національних першостях, а нам потрібно ще оглянути два чемпіонати. Тож не будемо втрачати ні секунди і переходимо до огляду французької Ліги 1, де відіграно вже 8 турів. Ну але розпочинаємо з нюансу, як то кажуть, розпочалося. Є уже і в цьому сезоні у французькій Лізі 1 матч, який чи то призупинено, чи то відкладено, чи відмінено через поведінку вболівальників. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте, наскільки гаряча Ліга 1 в цьому плані. Безумовно, з ними мало хто може поконкурувати в цьому плані. Не знаю, плюс це чи мінус, але тим не менше специфіка французької Ліги 1, звичайно ж, в цьому в тому числі і полягає. Цим поєдинком став матч між Монпельє та Клермоном. Поєдинок, якому нічого такого не передбачалося, оскільки господарі спокійно собі вигравали 4-2, йшли до своєї чергової домашньої перемоги, аж тут вболівальник в компенсований час швирнув петарду на поле, яка розірвалась біля голкіпера Клермона. Той втратив свідомість і матч було призупинено. Таким чином, замість трьох заслужених балів у Монпельє, скоріш за все, буде 0, ну а от Клермон, який до цього жодної перемоги не мав, скажімо, в кабінетах може здобути першу. Скоріш за все, так і буде. Ну а тепер входимо в звичайне русло до турнірної таблиці. Отже, після 8 турів лідирує Монако. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що у Франції в основному все, скажімо так, відбувається від ПСЖ. І в цьому сезоні парижани вже за 8 турів в 4 умудрилися втратити бали. Звичайно ж, новий тренер Луїс Енріке розпочав сезон трішки по-своєму, як він це любить, як він це вміє. Хоча вчасно схаменувся і почав допускати до основного складу топових гравців, як наслідок ПСЖ пішов вгору, хоча втрата очок в основному відбувається в матчах з командами, де мав би вигравати саме паризький клуб. Тому що, як пояснити 4-0 над Марселем і 2-3 від Ніци? Справжні якісь американські гірки. На горі турнірної таблиці все дуже рівно, між першою та четвертою позицією лише 2 очки відставання, тобто кожного туру все може змінитися. Монегаски лідирують, команда видовищна, цікава, атакуюча, але з дірочками в обороні. Якби там трішки підлатати, то, звичайно ж, було б набагато більше, ніж 17 балів, оскільки були матчі, де команда в компенсований втрачала перемоги, але поки що тримається першою. На другій позиції тримається Ніцца, яка обрала свій шлях проходження чемпіонату, а саме від оборони, концентрації та зібраності. Той матч 3-2 над ПСЖ – це було щось неймовірне, так в основному все дуже скромно та скудно, але тим не менше друга позиція поки що за ними. Хоча з іншого боку, коли потрібно підключити атаку, як бачите, підключають і все в них прекрасно виходить.
Третю, четверту позицію поділяють Парі Сен-Жермен та Брест по 15 балів. Брест, як завжди, вдома справжня фортеця, на виїзді тримається як може. Ну, до речі, такі нейтральні вболівальники зі Франції, які там ні за кого не вболівають, могли б підтримувати цей клуб, оскільки, наприклад, в попередньому турі в основі вийшло відразу 9 французів. Для такого, скажімо, інтернаціонального чемпіонату, як Французька Ліга 1, це доволі таки серйозне явище. Першу перемогу в Лізі 1 на посаді тренера Марселя здобуває Дженнаро Гаттузо. Команда впевнено розібралася з Гавром 3-0. Ну, на велодромі ми знаємо, як Марсель впевнено діє, от на виїзді за сезон поки що жодної перемоги. Загалом же ж шоста позиція, 12 балів. Відзначаємо також восьму позицію Рена, а саме Рен 1 та Рен 2, оскільки домашній Рен і виїзний Рен – це просто кардинальні відмінності. Щоправда, ось в попередньому турі домашній Рен зазнав першої домашньої поразки від Парі Сен-Жермен. Загалом же ж 11 балів, ну, щоправда, лише 4 бали відставання від зони Ліги Чемпіонів. Тепер відправляємося до низу турнірної таблиці. Остання позиція за Клермоном 2 бали, але пам'ятаємо про матч з Монпельє. А от 17-та позиція Ліону, жодної перемоги, 3 бали. Одна з найгірших атак та оборон – це, звичайно ж, просто фіаско. Не допомагає поки що команді зміна тренера, хоча новий, а саме Фабіо Гроссо, міг здобути першу перемогу, але в попередньому матчі, нагадаю, зіграли 3-3 дома з Лор'яном, ведучи після першого тайму 3-1. Як наслідок, у виграшному матчі набирають лише 1 бал і посідають зараз 17-ту сходинку, на 4 бали відстаючи від зони перехідних матчів. Котиться до зони вильоту Мец, 3 поспіль поразки, зараз 8 балів, 15-та позиція. А от Ланс навпаки за 3 тури взяв 7 балів і помчав на всіх парах від 17-ї позиції. Переходимо до цікавинок турнірної таблиці. Отже, Ліон та Клермон без перемог, найбільш безкомпромісні Страсбур та Реймс лише по одній нічиї. Ну а найбільш компромісним є Рен, 5 нічиїх за 8 турів. Без поразок лише Ніца, яка в тому числі є й найкращою обороною, лише 4 пропущені за 8 турів. Ну а от найкраща атака, звичайно ж, у монегасків 21 забитий гол. По домашнім поєдинкам найкращий Марсель, 3 перемоги, 1 нічия, з таким самим показником на виїзді лідирує Ніца. А от виїзний Рен 3 матчі, 3 нічиї, 2 з яких 0-0. За останні 5 турів найкраща Ніца, 13 набраних, ну а найгірші це Лор'ян та Ліон по 2 бали. Також відзначаємо ще раз 3 поспіль поразки Меца. Далі інформація для любителів забитих голів. Отже, Монако та Лор'ян за участю цих команд найбільш результативні поєдинки, близько 4 м'ячів за гру, а от один з лідерів Ніца менше 2 за один матч в середньому забивається. Брест відійшов не так далеко, рівно 2. Кіліан Мбаппе, який, нагадаю, не з перших турів грає, вже встиг наколотити цілих 7 голів, причому жодного з пенальті, він очолює список бомбардирів. Відразу два футболісти Монпельє мають по 5 голів, Альтамарі та Адамс, ну а також Бен-Єдер з Монако та Мостафа з Нанта.
Ну і на завершення до Ліги 2, де після 6 поспіль перемог лідирує Лаваль 25 балів, плюс 5 очок переваги над зоною плей-офф, другим іде Осер 21, по 20 балів у Анже та Гренобля. Відзначаємо також п'яту позицію та 18 балів Сент-Етьєна, який, схоже, націлений в цьому сезоні поборотися, по крайній мірі, за повернення до Ліги 1. А от Бордо, схоже, дуже сподобалось в Лізі 2. На даний момент вони аж 13 і лише 11 балів мають на своєму рахунку. Ось таким вийшов сьогоднішній випуск, присвячений французькому футболу. Якщо сподобалось, підтримайте відео та канал лайком. Ну і попереду в нас Ла Ліга. Тож обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити вихід відео. Ну а там уже і чемпіонати відновлюються, тож буде дуже-дуже гаряче. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.